Вітаю, любі діти! Сьогодні у нас урок української мови, і ми продовжуємо впізнавати іменники, розпізнавати їх у реченнях та у тексті. Сьогодні на уроці ми дізнаємось, які іменники називають один предмет, а які багато. А спочатку давайте пригадаємо, які звуки в українській мові існують, та виконаємо звукобуквений аналіз до слова «цукерки», позначивши кількість букв, звуків та складів. Запишіть, будь ласка, у свої зошити. Ну що ж, сьогодні ми з вами пригадаємо наших друзів Мовку та Суржика. Давайте дізнаємося, що вони знають про іменники.
Їжак, листок, кущ, голка, плащ.
Ці слова згадуються у вірші поетеси Тамари Коломієць.
Зараз я спробую повернути їх у текст. Два веселі їжак накололи на голка всі листок і сказали: ми кущ. Золоті у нас плащ на дощ.
Ой, суржику, мені здається, ти зробив щось неправильно. Бач, яким дивним видається віршик.
Ну, якось воно так вийшло.
Скоріше не вийшло. Я вважаю, що слова треба дещо змінити.
Два веселі їжаки накололи на голки всі листки і сказали: ми кущі. Золоті у нас плащі на дощі. Так он воно як. Значить, тих кущів, плащів та дощів було багато.
Виходить так, а що ж тоді змінилося у словах?
Бачу, що кінцівка. А для чого її змінювати? Тільки для рими?
І для рими теж. Та найголовніше, щоб показати, що предметів було не один, а багато.
Отже, таким чином ми з вами дізналися, що іменники можуть змінюватися за своїм закінченням і називати предмети або один предмет, або багато. Ну що ж, давайте подивимось, яку вправу нам треба виконати. Друзі вирішили пограти в хованки. Щоб визначити, хто буде жмуритися, потрібна лічилка. Давайте прочитаємо цю лічилку, яку запропонувала родзинка.
Прочитайте, будь ласка. Давайте поставимо питання до виділених слів та пояснимо, скільки предметів називає кожне слово. Один чи багато? Ну, наприклад, один. В нас може бути одна пушинка, одне перо, один трамвай, одне місто, одне село, одна квітка, одне стебло, одна весна і одна зима. А що ж нас може бути багато? Багато пушинок, багато пера, багато трамваїв, міст, міста, села, квітки, стебла, весни та зими. Отже, як ми бачимо, кожне слово може змінюватися так, що воно означає багато предметів. Давайте запишемо за зразком ці утворившіся слова. Пушинка, а якщо багато сказати, тоді пушинки. Одне перо, багато пера. Один трамвай, багато трамваїв. Кілька трамваїв. Місто, міста. І так далі. Запишіть, будь ласка, цю вправу у свої зошити. Таким чином запам'ятайте, що іменники можуть змінюватися за своїм закінченням, лише поставивши питання або один, або декілька, багато. Таким чином ми можемо змінювати слова. Прочитайте лічилку гаджика.
В нас є виділені слова. Давайте запишемо їх у дві колонки, ці іменники, одразу позначивши, де в нас іменник має на увазі в однієї кількості, тобто один, а де іменник називає багато предметів. Ну, наприклад, один – це зірка, яблучко, а багато у лічилці від гаджика позначено горішки, цукерки, шоколадки. Давайте поглянемо на екран. Що ми бачимо? Так, це ялинка і подарунки. Ялинка, вона одна, тобто це іменник, який вживається у однині. А подарунків багато. Це іменник, який вживається в множині. Їх багато. Запам'ятайте, будь ласка, що в нас є однина і множина. Однина – це коли один предмет, а множина – це коли вживається дуже багато предметів або декілька, але не один. Зробіть, будь ласка, звукову схему слова ялинка. Запишіть у свої зошити слово ялинка і виконайте звукобуквений аналіз до цього слова, позначивши кількість букв, кількість звуків і кількість складів. А зараз давайте відпочинемо, підводьмося і виконуємо фізкульт-хвилинку.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидка посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Добре, після відпочинку давайте продовжимо опрацьовувати наші завдання. Читалочка запропонувала свою лічилку. Прочитайте її, будь ласка.
Давайте поставимо питання до виділених слів у лічильці відчиталочці. Скільки предметів називає кожен з них? Кури, півні, цуценята, кішки, кізки, ягнята – це один чи багато? Так, це багато. Давайте змінимо виділені слова так, щоб вони називали тільки одну тварину. Ну що ж, сьогодні на уроці ми з вами пригадали, які в нас бувають іменники, а також дізналися, що іменники можуть називати один або багато предметів, змінюючи при цьому закінчення. На цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!